Це дізнався, він, не зволікаючи, вскочив на коня і помчав до неї. А дорога ж була не близькою, цілих 400 кілометрів відбивати осідло сідниці. І більша частина дороги пролягала через ворожі землі, де кожен кущ міг стати засідкою. Коли він нарешті дістався до міста Ліль, Матильда саме виходила з церкви, і що ви думаєте, він зробив? Посипав її пелюстками троянди і заграв серенаду на лютні? Ні. Він схопив її за волосся, штовхнув у калюжу і добряче відлупцював ногами. Поки батько Матильди дізнався, що його дочку щойно з багнюкою змішали, Вільгельм вже був у сідлі і мчав назад. Уявіть собі, чувак скаче кілька днів, добирається до Матильди, спішується, кидає її, лежить у брудній калюжі, побита та принижена. Її батько, як розлючений кабан, махає мечем, готовий особисто пояснити Вільгельму, що його дочка не боксерська груша. І тут Матильда каже:
Тато, якщо я й вийду заміж, то тільки за нього.
Що це дізнався, він, не зволікаючи, вскочив на коня і помчав до неї. А дорога ж була не близькою, цілих 400 кілометрів відбивати осідло сідниці. І більша частина дороги пролягала через ворожі землі, де кожен кущ міг стати засідкою. Коли він нарешті дістався до міста Ліль, Матильда саме виходила з церкви, і що ви думаєте, він зробив? Посипав її пелюстками троянди і заграв серенаду на лютні? Ні. Він схопив її за волосся, штовхнув у калюжу і добряче відлупцював ногами. Поки батько Матильди дізнався, що його дочку щойно з багнюкою змішали, Вільгельм вже був у сідлі і мчав назад. Уявіть собі, чувак скаче кілька днів, добирається до Матильди, спішується, кидає її, лежить у брудній калюжі, побита та принижена. Її батько, як розлючений кабан, махає мечем, готовий особисто пояснити Вільгельму, що його дочка не боксерська груша. І тут Матильда каже:
Тато, якщо я й вийду заміж, то тільки за нього.
Що?